А чи губилися ви колись в лісі? Якщо губилися, я зараз скажу, що вам треба робити. А спочатку треба включити режим виживання. А зараз ми розпалюємо багаття за допомогою кремню. А тепер можна трошки погрітися. А зараз прийшов час подумати про їжу. Для того ми вполюємо дикого звіра. А полювати ми будемо за допомогою лука. І зараз я навчу вас його робити. Ми зробили на патику для лука надрізи і зараз будемо намотувати дратву. Коли лук зроблено, щоб знайти стріли, нам багато не потрібно. Нам вистачить ось така ліщина. Звичайно, стріли мають бути гострі. Деколи на полюванні приходиться чекати по пару годин. Але мені повезло, я бачу свою здобич. А тепер діло лишилося за малим – приготувати нашу здобич.